Давайте підіб'ємо підсумки. Визначення випадку ТГРІ передбачає підвищення температури тіла на 38% або вище в анамнезі або за результатами вимірювання, кашель, що виник упродовж останніх 10 днів, та необхідність госпіталізації. Цілі епідеміологічного нагляду за грипом: опис сезонності грипу, встановлення базових або середніх показників частоти інфікування грипом та тяжкого перебігу захворювання на грип, опис вірусів, які циркулюють, виявлення та моніторинг груп, що мають підвищений ризик тяжкого перебігу захворювання та ускладнень внаслідок інфікування, генерування даних щодо грипу, які можуть використовуватися для оцінювання тягаря грипу. Для проведення епідеміологічного нагляду за грипом дотримуйтесь таких етапів збирання даних. Використовуйте коди МКХ-10, реєстри лікарень, залучайте лікарів та медсестер для виявлення випадків ТГРІ та пов'язаних смертельних випадків. Заповнюйте форми для збирання даних. Беріть респіраторні зразки у репрезентативної вибірки пацієнтів із ГПЗ та ТГРІ, що відповідають визначенням випадків, бажано впродовж перших 3 діб, 72 годин від моменту звернення або надходження. Незалежно від часу, що минув з моменту виникнення симптомів, беріть зразки у пацієнтів із ТГРІ, що надійшли до відділень інтенсивної терапії, у померлих пацієнтів із ТГРІ. Підготуйте матеріали для взяття зразків. Візьміть зразки, приділяючи особливу увагу принципам інфекційного контролю та стандартам біологічної безпеки. Підготуйте зразки до зберігання та транспортування. Зібрані дані необхідно повідомляти щотижня. За допомогою FluID можна повідомляти як кількісні, так і якісні дані. Насамкінець обов'язково здійснюйте моніторинг та оцінювання якості даних, даючи відповіді на такі запитання. Чи є дані своєчасними? Чи є дані повними? Та чи є дані послідовними? Список джерел ви знайдете у додатку до цього відео. До цього відео. До